Погнала я на масаж. Ще треба заїхати у магазик якось, ще персика купити. Нема чого гризти. Явилася із масажу, наче мішок із горба скинула. Ох, і класно. Ну, це ще поки перший сеанс, там з понеділка ще буду ходити. Купила отакого сиру. Так. Купила сирки. Що я накупляла, показую вам. Ну, без такого теж не можна. Це десерт. Купила 6 штук отаких цих сирків. Акція в АТБ. Ківі. От. Гель для душа. Дідулику купила праники, Ваню, купила тобі, диви. Чоколадні і вишенька. Бо вже сьогодні кульочка викинули. І купила отаку. Ти сюди знову олію приніс?
Да.
Мої дорогенькі, даю вам посилання на магазин, де ви зможете собі придбати дуже класні домашні капці. Власники цього магазину. Одна сидить перед вами, <laughs> мама Жанна, а друга моя Аліночка, мій менеджер. Дві бізнес-вумен. <laughs> Так, відкрили ми з нею удвох магазин. Поки лише тільки початок, побачимо, як воно піде, дай Бог, щоб нас все вдалося. Але що я вам хочу сказати, як нічого не робити, то нічого і не буде. А коли щось робити, то обов'язково щось і вийде. Капці дуже хорошої якості. Я думаю, що ви всі знаєте цю фірму Белста. Це наші українські виробники. Підтримуємо українське і тим більше будете носити з задоволенням. Тому переходьте. Поки що в нас такий асортимент, але надалі будемо <laughs> розвиватися, будуть і дитячі, і чоловічі, будуть різні. Ну, а поки що лише жіночі. Переходьте, обирайте і замовляйте.
Окуляри і чай. Вчора кава, сьогодні чай. Тиск 130 на 90. Це для мене дуже високо. Мій рідний тиск, з яким я... Доброго вечора, гарного ефіру. Дякую, дякую вам, гарного вечора, Божої опіки, ангела-охоронця. Зазвичай мій тиск 90 на 60, а сьогодні він у мене, я встала утром годину 4 в прибиральню, чи як сказати, культурно. І все, чую, мене отак, я по стіні. Думаю, ладно, ляжу полежу, а потім уже щось буду вирішувати.
Встала пізніше, донька поміряла 130 на 90. Це для мене все катастрофа при моєму 90 на 60. Випила одну таблетку, забула, як називається, одну сердечну від високого тиску. Тоді в мене він так упав. <laughs> Коротше, 80 на 50. Ну, це дуже низько. Житомирщина, привіт. Так що я вже дві кави лупанула, щоб підняти, 20 рамона, і зараз п'ю солодкий чай. Чашка, яка вже стояла. Не люблю за цих чашок пить, хочу їх взагалі отуди винести на дорогу. Можливо, хто забере. Не люблю я такі чашки. Люблю красиві, ну вже в яку зробили. Пішла, прийняла душ. Думаю, може, мені легше буде. Ой, воно щось так, знаєте, хотіла ж сьогодні взяти коляску для собачок, посадити туди Асю. Це ж так планувала. Аська в нас товста така стала. Посадити туди Асю і поїхати з нею в парк, а там з нею погуляти. До коньяк вам допомагає, та? Може, й допоможе б, ну, не знаю я. Дома коньяка немає, шампанське, здається, є ром, ні, не буду. Не ковтну просто. Хотіла взяти коляску, посадити туди Асю і поїхати і вам провести прямий ефір з нашого красивого парку. Тут дуже гарний парк. Але, ну, дуже погано себе почуваю. Ото в Lidl єлі з'їздили, там можете зайти в Інстаграм, подивитися, мене не вийшло взяти гроші, зайти купити, бо і діти спішили, і, коротше, я так похапцем. То я приблизно показала, що можна купити на 12 фунтів. Переміна погоди, ви знаєте, в цьому році в Лондоні нема жари, нема дощів. Переміна погоди буде. Я вже з'їздила і буду ще їхати. Буду ще в вересні їхати. Планую, бачите, як здоров'ям. І я буду ще в одну поїздку скоро їхати. Донька пропонувала вино, я вино взагалі не вживаю. Я випила ще каву, може, дасть Бог. Просто я знаю, якщо тиск буде падати, у мене ж падав в Україні до 40, то, ну, нижній, то це погано сердечку, не вистачає кислороду. Ну, я на вулиці зараз. Чого ти гавкаєш? Ну, наче мені трошки просвітліло, бо випила дві чашки кави, п'ю солодкий чай. Тоді, як мені стало погано, то в Хелмі, то мене проводничка рятувала солодким чаєм. І колись так мені в літаку мене упав тиск, особливо нижній, то теж мені давали солодкий чай, хоч я не люблю з цукром. А так, ви бачите, що навіть сніжок випав. Де сніжок випав?
В Лондоні нема сніжку, жарко. Сьогодні було жарко. Тут снігу взагалі не було. Буває, але такий зимою мокрий і зразу розтає дуже-дуже рідко. Вже хочеться і сніжку, я вам скажу. Так що такі справи, дівчатки. Так вам хотіла показати парк. Ну, дівчатки, мальчики, вибачайте. Сьогодні нічого не готувала, завтра буду готувати. До речі, замовила два коропа. Замовила два коропа, хлопці вони доставку роблять. Але не знаю свою адресу. Чекаю доньку, прийде, напише їм адресу. Не знаю, як правильно написати. Доброго дня. От які. Де ваша Валюшка? Валюшка в Польщі. Скоро ювілей, поїду до неї на ювілей. 60 років. Вона ж молодша мене, так що скоро поїду. Ще до ювілею ще треба, ось буду їхати, треба знову ногті так швидко ростуть, і коріння фарбувати, і педикюр робити. Недавно наче робила і знову треба. В Києві 11 градусів. Ого! Ні, у нас сьогодні жарко, жарко. Отож і кажуть, туманний Альбіон, а цього року в Лондоні літо спекотне, дощів почти не було, сухо. Може, коли трошки незвично вас тут бачити, постійно дивлюсь Інстаграм. Ну, подивіться трошки і тут, і в Інстаграм. Я сьогодні в Інстаграм багато вже була і багато показувала. Я сьогодні в Інстаграм розказала, що можна купити на мінімальну зарплату, яка в Лондоні 12 фунтів 21 пенс. В Україні мінімальна заробітна плата 48 гривень. То мені мої підписниці написали, що вони можуть купити за годину роботи лоток яєць. А я показала, що я можу тут купити за годину роботи моєї. Ой, ти да, на Драгобрат. Перший сніжок. Нічого собі, ще рано, ще серпень. Вже сніжок. Я думаю, то воно просто лякає. Чомусь мені так здається, що ця осінь буде тепла. Чомусь я так думаю. В тому році, я пам'ятаю, вересень був просто дуже теплий. Кінець вересня. Температура була суперська. Так я кажу, доньки, піду прийму душ, ванну не буду замикати, бо вдруг грохну. А в нас треба в ванну. На другому поверсі кабіна душова, а на першому, де наше крило, там треба ванна. То думаю, щоб не грохнуть. <laughs> Не грохнуть. Позавчора йшла в магазин, упала. Вчора мені було погано. Чи то я вчора впала? Вчора впала, я вже й попутала. Чи позавчора, вчора.
Ні, позавчора. Вчора донька була на роботі. Позавчора впала. А вчора мені так було погано, то якось уші закладало. І, ну, коротше, воно в однонаслідки скоплялись, скоплялися, а сьогодні всі вилізли мені на ружу з цим тиском. Ну, нічого, я думаю, 59 зараз. Хоча підняли 90 на 60, це мій рідний тиск, і знову почало нижнє падати. Знову нижнє 59, 58. Ой, в мене ще багато справ у цьому світі, я не повинна <laughs> помирати. Ще мені рано, ще багато чого не поробила. Витру пеленою, як моя бабушка колись казала. Витру пеленою, це в неї була пелена. Оце такі, дівчатка, справи. Федор Кишлан. Привіт, солнышко. Дякую за солнышко. І привіт. Як ваші собачки? Всі біля мене. Зараз покажу. Боніці сьогодні прийшли останні аналізи. Щось там трошки не дуже. Ну, 13 рік старій собачці. Тут у нас Ася, тут у нас Шорті, тут у нас Вінтер. Всі біля Лени. Всі біля мене. Так, бувають. У мене, ви знаєте, ніколи не було проблем з тиском. У мене навіть вдома не було тискоміру, у мене ніколи не було. Я знала, в мене 90 на 60, ну там 100, 110 ще допускається. Коли навіть вже 120, вже мені погано, а тут 130. І головне, у мене коли підвищується тиск, накануні щось там болить. А тоді ні, просто крутиться голова, я не можу йти, мене отак просто заносить. Так, та який він наш? Ми орендуємо, не наш. Дім в оренді. Ну, такий він. Тут три будинка однакових. Тут, зараз я переверну камеру. Три будинка однакових. Оце наш, і там іще наш перший номер, і там іще за нами два таких же. Два таких же, ну там орендують, я не знаю, в крайньому, а в цьому орендують дві родини. Хтось займає перший поверх, хтось займає другий, в цьому що поруч. А ми орендуємо цілий. Цілий, що попало, увесь цілий. Інколи ляпнеш і самі смішно. Ми орендуємо увесь.